Сили протиповітряної оборони цієї ночі знищили 18 з 19 запущених дронів «Камікадзе». Оборонці українського неба працювали на півдні, у центрі та у північних областях. Уже традиційно шахеди летіли з мису Чауда та з Балаклави з окупованого Криму. Атакував противник двома зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300 Харківщину, попередньо без постраждалих. А на місці ракетних ударів у Харкові слідчі вилучили залишки ракети С-300. Близько першої ночі російська армія обстріляла трамвайне депо на Салтівці, на щастя, без постраждалих. І з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Дацяк. Таню, вітаю. Чекаємо від вас подробиць.
Вітаю вас, Тетяно. Вибухи пролунали близько першої години ночі. Удари були досить потужні. Їх було чути навіть на півдні міста, хоча удари припали на Салтівський район. Уранці стало відомо, що російська армія обстріляла Салтівське депо. На місці влучань дві вирви завглибшки до 4 метрів, пошкоджені будинки, що належать підприємству, та припарковані поруч автомобілі. Під удар потрапив і електротранспорт. Однак керівник підприємства розповідає, складно сказати, які ушкодження саме після цих ударів, адже під час повномасштабної війни російська армія неодноразово била по депо. Найбільше ракетних атак сталося навесні та влітку 22-го року. І вже тоді тролейбуси і трамваї, які тут зберігають, були знищені або пошкоджені. Варто зазначити, що депо не функціонує з минулого року, і тут стоїть транспорт, який не виїжджає на лінії.
Ми просто звезли ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремий з них. Десь приблизно 26 лютого минулого року тут повністю відсутнє водопостачання, водовідведення, електрика відсутня. Тобто ми були з того дня вже паралізовані.
На щастя, поранених в результаті ракетної атаки немає. Вночі тут нікого не було, а слідчі на місці злочину знайшли залишки ракет С-300. Тетяно.